Всім привіт! Вас вітає текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції 2 мішечка за ціною одного, брюки чоловічі, класика. Полюбляєте подарунки, тоді не втрачайте можливість, придбавши один мішок брюк чоловічих класика під кодом 23, другий отримати в подарунок. Купуєте один мішечок, а отримуєте два. Хороші ідуть розміри та зріст в даній позиції. Ціна за 1 кілограм становить $1, вага мішка 25 кг, а вартість за 2 мішка з урахуванням подарункового лише $25. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій по зниженим цінам. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Брюки чоловічі класика йдуть під кодом 23 по акції 2 мішка за ціною одного. Купуючи один мішок, другий ви отримуєте в подарунок. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні позиції. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Ось такі хороші брюки йдуть. Ціна за 1 кг $1, а вартість за 2 мішка з урахуванням подарункового лише $25. Хороші розміри та зріст.
З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.